Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, глава 8. Постріл. Вкладаючись спати, Олексій був певен, що компанія червоного вартового навряд дасть йому змогу розслабитись, цілковито віддавшись до обіймів сну. Втім, хлопець помилився. Схоже, круговерть останніх подій суттєво витягла сили не лише з ВІЛЛОУ, але й з нього самого. Ніч промайнула швидко, поволі остаточно віддаючи свої повноваження світанку. Олексій підвівся, мимоволі поглянувши у бік вікна, на якому ледь жевріли залишки помаранчевого кола. Печатки зробили свою магічну справу, захистивши будинок від небажаних гостей. Навпроти дверей до кімнати, відвернувшись спиною до Олексія, злегка похитуючись, застиг у повітрі червоний камзол. «Ранок добрий!» – привітався хлопець, одразу спіймавши себе на думці, що звертається до привида. Незвичний охоронець миттєво розвернувся у бік Олексія і, піднявши догори срібну шаблю, відсалютував гостеві. Олексій підвівся з ліжка, неквапливо прямуючи до виходу з кімнати. Червоний камзол чемно відступив, даючи змогу хлопцеві залишити приміщення. За кілька хвилин Олексій стояв біля знайомої канапи у просторому холі, помітивши на подушці черговий лист від господині. «Пробач, вчора був важкий день, забула тебе нагодувати. Сніданок на столі. Не барися, у нас багато справ. Чекатиму тебе у кімнаті праворуч». Дивна гра продовжувалася, а можливо, лише розпочинала набирати обертів. Швидко впоравшись зі смачною яєчнею з беконом і втамувавши спрагу теплим чаєм, Олексій рушив у напрямку кімнати, де на нього мала чекати ВІЛЛОУ. Увійшовши до просторої зали, хлопець відразу зрозумів, що це аж ніяк не спальня господині, а радше ще одна гостьова. Посередині світлого приміщення на стійці хрестовині висів довгий чорний плащ з капюшоном, легкий плетений сірий светр, шкіряні штани, високі темні чоботи і такого ж кольору рукавиці. Дивний, проте напрочуд харизматичний манекен відразу причарував погляд Олексія. «Подобається?» – мовила ВІЛЛОУ, раптово виходячи за стійки. «На певний час це твій новий одяг. Зайва увага нам наразі ні до чого. Отож це оптимальний варіант». Відверто кажучи, одяг навряд можна було віднести до непримітного. Крокуючи вулицями рідного міста у подібному вбранні, Олексій без сумніву відчував би на собі погляди випадкових перехожих. І хоч в сучасному світі люди все менше звертають увагу на чудернацькі примхи моди, своєрідний готичний образ в будь-якому разі впадав до ока.
«Привіт», – відповів Олексій з легкою усмішкою. «Круто виглядає. На готичний концерт саме те, а от щодо злитися із юрбою готовий посперечатись. У наших краях такий одяг не є чимось незвичним». Віллоу ковзнула поглядом, натякаючи на вбрання хлопця. До того ж ховатися у натовпі нам якраз і ні до чого. Наша мета – лишитися непоміченими, уникаючи випадкових зустрічей. Усе гаразд, витримавши паузу, мовив Олексій. Мені насправді байдуже, хто що подумає, а одяг мені дійсно подобається. От і добре, відповіла господиня, рушивши до виходу з кімнати. Гукнеш, як перевдягнешся, це ще не все. Двері зачинилися, і Олексій, не гаючи часу, змінив своє звичне вбрання на новий образ. Переодягнувшись, хлопець підійшов до високого дзеркала у різній дубовій рамі, поглянувши на власне відбивання. Гарно, пролунав за спини тихий голос Віллоу. А зараз ходімо за мною. Молоді люди рушили залою, прямуючи до старого комоду. Питання з одягом було вирішено, проте, на думку дівчини, до свого нового антуражу Олексій мав отримати ще дещо. Потягнувши на себе шухляду, господиня дістала із неї старовинну дерев'яну коробку, що своєю прямокутною формою радше нагадувала велику старовинну шкатулку. Міцна на вигляд, проте не забута плином часу, вона здалася Олексієві ще давнішою, ніж решта вінтажних речей у дивовижній оселі Віллоу. Замить пролунав затяжний скрип, і диво скринька відчинилася. На столі перед хлопцем у всій своїй величній і небезпечній красі застигли два старовинні пістолі. Темно-коричневі руків'я, що ніби вливалися у метал, створювали гармонійне поєднання краси та надійності. Зброя дуелянтів, військових і легендарний атрибут свого часу. Настільки близько Олексій бачив схожі речі лише раз у житті, коли ще хлопчиком разом зі шкільною екскурсією відвідав історичний музей рідного міста. Такі речі завжди захоплювали його, здавалися унікальними і набагато цікавішими за предмети сучасності. Коли-небудь користувався чимось схожим? Голос дівчини висмикнув Олексія з раптових спогадів. Такими? Ні, відповів Олексій, і рука хлопця мимоволі потягнулася до зброї. Вони чарівні. Добре, що тобі подобається, мовила Віллоу, дістаючи з сусідньої шухляди невеликий чорний мішок. Як щодо трохи постріляти? Олексій дещо знітився від несподіваної пропозиції. Втім, все ж за мить був готовий надати відповідь. Здається, хтось сказав не привертати зайвої уваги, і з долею іронії мовив хлопець.
Але сказати відверто, я залюбки. Ти усе вірно зрозумів, і зайва увага нам дійсно ні до чого, мовила дівчина. Втім, поки ми на території маєтку, можу дозволити тобі кілька пострілів. То як? Посміхнулася Віллоу, поволі рушивши в бік дверей, котрі вели до заднього двору. Вмовляти Олексія потреби не було. Хлопець доволі часто відвідував тир і періодично практикувався у стрільбі, коли за нагоди вибирався з друзями на природу. Але чи могла пневматична зброя зрівнятися зі спробою повернутися на кілька сторіч назад, відчувши себе стрільцем із минулого? Олексій не встиг надати собі відповідь на це запитання, оскільки не щувся, як разом із Віллоу опинився на задньому дворі будинку. Приблизно у 20 кроках навпроти майоріли дві палиці, на яких неначе чудернацькі голови височіли глиняні глечики. Хлопець зупинився, поклавши зброю на своєрідний стіл, що являв собою високий пень старого дуба. Безумовно, стояв він тут не дарма і, схоже, був призначений саме для тої дії, котру щойно виконав Олексій. Поклавши поруч із пістолями чорний мішок, Віллоу вказала хлопцеві у напрямку глечиків, ніби запрошуючи його до пострілу. Дівчина спробувала щось додати, потягнувшись у бік зброї, але Олексій зрозумів усе без слів, впевнено звівши курок. У цю мить хлопець, здавалося, повністю відокремився від решти світу, цілковито сконцентрувавшись на ураженні своєї майбутньої цілі. Права рука подалася вперед. Олексій примружив ліве око, взявши на приціл глиняну мішень. За мить ранкову тишу розірвав гуркіт пострілу. Випущена куля злегко ковзнула по стінці глечика, і той розсипався на кілька великих уламків. Вельми непогано, визнала Віллоу. Проте Олексій був невдоволений. Якби його мішень була живою, то отримала лише дотичне поранення. Хлопець зрозумів, що може краще, хоча для першого пострілу із нової для себе зброї результат дійсно був пристойним. Взявши до рук другий пістоль, Олексій упіймав у фокус ціль, що лишилася. Мить, і глечик розлетівся на друзки. Куля увійшла точнісінько в центр, чим неабияк потішила стрільця. Трохи позаду себе Олексій почув короткі оплески. Хлопець озирнувся, усвідомивши, що поводив себе як хлопчисько, котрий воліє похизуватися вміннями, відчуваючи на собі погляд дівчини, яка йому подобається. «Молодець», – усміхнулася господиня. «Дякую», – опустивши очі, відповів Олексій. «У мішку необхідне приладдя. Як бачиш, дана зброя потребує перезаряджання після кожного здійсненого пострілу», – констатувала Віллоу. Олексій знав теоретичний принцип перезаряджання пістолю – шомпол, порох, кулі, але, звісно, до цього часу ніколи не використовував відповідні знання на практиці. Хлопець хотів було зізнатися, що не певен, чи навчиться впоратися із подібною зброєю, проте дівчина випередила його, впевнено розклавши перед Олексієм усе необхідне.
Візуально усі предмети були знайомі, лише кулі мали аж занадто чистий, сріблястий колір. Це срібло, так треба, коротко пояснила Віллоу. Не певен, що впораюся із перезаряджанням, розпочав Олексій. Я абсолютно не вмію цього робити. Тепер вмієш, посміхнулась Віллоу, пильно поглянувши в очі Олексія. А зараз час збиратися. Захопимо з кімнати ще кілька речей і рушимо в дорогу. Сподіваюся, наша подорож мине непоміченою.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!